Маємо для оренди от таке а, велике приміщення офісне, комерційна оренда. Тут у нас є і кухня до розпорядження, є кілька санвузлів з душовими. Душова одна, туалет, ще один санвузол, також з душовою, також з туалетом, умивальник, все гарно зроблено, ремонт, все новеньке. Тут таке велике прохідне приміщення, кімната. Йдемо далі. Тут ще одна невелика кімнатка з шафою, можна і речі якісь поскладати. От. Далі ще одна кімнатка, вже менша. І тут ще один санвузол. Також душова, умивальник, зеркало, туалет. Теж новий ремонт, бачите, бойлер є, змійовик. Ось таке приміщення, світле, просторе. Класно підійде для якоїсь доволі немалої компанії. Здається, воно все разом. Це лише частина. Зараз йдемо подивимося решту кімнат. Ось тут ще одна простора світла кімната. Дійсно, багато світла, електрика класно виведена, багато розеток повсюди, тобто буде зручно працювати. Є лічильники, поділені на три частини. Так, і тут друге крило. Одне невеличке таке приміщення, кімнатка. Всі з вікнами. Тут одна кімнатка без вікон, зовсім маленька, але ось така є. Тут ще одна велика простора кімната. Ці всі ліжка заберуться, вона буде вільна. І ще одна невеличка кімната входить до цього всього комплексу приміщень. Тут запасний вихід є.